До нас якраз від цього журналу, від підрозділу Financial Times надійшла, надійшло запрошення, верніше побажання або пропозиція взяти участь в, при, якраз в конкурсі на інвестиційну привабливість міст. І зразу вони сказали, що цей конкурс буде проводитися, має дві складові. Перша складова – це інформація, яку ми подаємо їм, а друга складова – це їхнє аналітичне дослідження. Тобто вони мають свій аналітичний підрозділ, який досліджує, ну, прості кажучи, чи правдиво ми дали інформацію про свої незалежні економічні та експертні оцінки. Анкета заповнювалася виключно англійською мовою конференції, але з точки зору бізнес-середовища про Тернопіль знали мало. І дуже добре, що перед все ми засвітилися в так званому інформаційному полі, що ми показали, що ми є, що ми щось можемо, що ми щось вміємо і що ми здатні запропонувати міжнародному або іноземному інвестору якісь умови для ведення бізнесу. По-друге, знову ж таки, дуже приємно, що ми зайняли перше місце поряд з такими, а зразу скажу, що в нашому рейтингу в ефективності витрат на ведення бізнесу брали е, участь міста з Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Чехії, Угорщини, Румунії, Росії, ну тобто східна, вся Східна Європа практично. І дуже приємно, що ми змогли зайняти е, перше місце, незважаючи на те, що ви, я думаю, що ви не раз чули про те, що Україна в інвестиційних світових рейтингах займає дуже і дуже низькі місця. Ну, наприклад, є дуже таким потужним рейтингом, як рейтинг називається Doing Business. Тобто це рейтинг за е, ведення бізнесу, простіше кажучи. Україна за останні роки, вже протягом двох останніх років, займає сто п'ятдесят друге місце у цьому рейтингу із ста п'ятдесяти восьми країн, які беруть участь. Тобто ми знаходимося дуже і дуже низько. В податкових, наприклад, такий рейтинг, як рейтинг податкової свободи, Україна займає за останні роки в межах сто тридцятого місця. Наприклад, наші країни, з якою ми любимо порівняти себе з Грузією, грузини протягом останніх років займають перші, в першій п'ятірці займають місця якраз з точки зору оподаткування. Тобто це ті речі, на які, на жаль, місто або регіон вплинути не можуть, чесно кажучи. Вони залежать, перш за все, від центрального керівництва, від центральної влади, від центральної політики у державі. Але навіть незважаючи на ці речі, ми змогли показати, що Тернопіль є інвестиційно привабливим, що він має перспективи, що він здатний працювати і здатний показати себе. Пропозиції. Ми зустрілися з представниками Сербії, поспілкувалися по інших регіонах України, особливо по сусідніх областях, тому що західний регіон є досить великим і за кількістю населення, і досить великим за потужністю. І окрім цього, знову ж таки, враховуючи те, що, повертаючись, ми знову ж таки презентували аеропорт, і ми з датчанами дуже, данці дуже зацікавилися перш за все нашими логістичними потужностями. Ми ведемо про те, що саме в Данії будемо презентувати наші логістичні і потужності, можливості якраз міста Тернополя.
Те, що якщо порівняти з нашими сусідами, такими як містами, як Львів і Івано-Франківськ, вони сьогодні переважно працюють в, опці-, в сфері е, пасажирських авіаперевезень. Тернопіль може стати дуже активним центром і силою якраз вантажних перевезень і вантажних е, якраз перенавантажень продукції. На жаль, ми втратили колись місце центра Хмельницький, що пам'ятаєте, що Хмельницький сьогодні свій бюджет переважно заповнює за рахунок чого? Хмельницького базару, який працює, який є дуже великий. Можливо, він не дуже організований, але величезна кількість доходів бюджету є від ринку. І особливо, а такий ринок передбачає, звичайно, створення відповідних складських приміщень, де зберігається продукція і так далі. І тому Тернопіль має кращі позиції, і ми в цьому плані повинні на майбутнє обов'язково працювати в цьому напрямку. Тобто це якраз основне в енергозбереженні. Тобто вони дуже зацікавлені у вкладанні е, коштів в європе... східноєвропейські країни, в тому числі в Україну, для відкриття бізнесу. Ну, приклад якраз Тернополя, тому що ви знаєте, під Тернополем є великий завод Борнець, я думаю, що ви на нього чули. Це один з яскравих прикладів того, що е, відомі німецькі або світові компанії можуть вести бізнес в Україні, в тому числі і в Тернополі. Ми мали також зустрічі і до форуму цього, і з кількома іншими іноземними і німецькими компаніями, які здатні працювати і в цьому виді бізнесу аналогічно, тобто в електрокабельних системах, і в інших галузях. Далі, знову ж таки, ми мали досить активну е, співпрацю і переговори з прибалтійськими країнами, представниками прибалтійських країн, які мають, які мають великий досвід в зберіганні аграрної продукції, в перевалці її і так далі. Тобто ми, знову ж таки, маємо до сьогоднішнього дня ще один з проєктів у нас є, це е, проєкт оптового сільськогосподарського ринку із відповідними логістичними потужностями. Чому? Тому що, я думаю, що ви знаєте, що в Україні навіть минулий рік ми маємо приклад, що в нас в Україні зібрали дуже великий урожай продукції, але Україна в середньому по Україні, в тому числі і Тернопільська область, забезпечена сховищами або відповідними приміщеннями для зберігання аграрної продукції тільки на всього-навсього на сорок відсотків. Тобто більша половина продукції в нас просто-напросто псується, чесно кажучи. І тому сьогодні і Тернопіль, і наш регіон має е, серйозні потреби у сучасних логістичних комплексах по зберіганню і дистрибуції продукції. В тому числі якраз прибалтійські країни, якраз Латвія і Литва були зацікавлені якраз е, в цих наших проектах. Окрім, були ще кілька приватних проектів, яких зараз я не буду розкривати до кінця, тому що це вони ще не вийшли на такий рівень, щоб їх відкривати, де ми е, е, налагодили контакти і для наших кількох фірм якраз ми е, запропонували якраз пропозиції наших кількох фірм для іноземних представників, і вони мали досить велику зацікавленість якраз це і в деревообробці були якраз, в меблевому виробництві якраз були пропозиції, і пропозиції В переробці харчової, в харчовому бізнесі, скажімо так, були пропозиції, які отримали зацікавлення. Але знову ж таки, ще раз наголошую, що за один день неможливо отримати по сто відсотків відповідь, що це буде. Тобто зараз ми будемо, ми всіх їх запросили, і головного редактора, оцю даму Кортні, от я забув, як її прізвище, Кортні, якраз, яка підписала, це головний редактор цього журналу, якраз Кортні звати, ми її запросили на міжнародний форум, ми їй віддали також весь пакет наших пропозицій, ми віддали, зараз скажу, що ми всім учасникам, ну, по можливості передали електронний варіант всіх проєктів, тобто на диску передали проекти і в паперовому варіанті передали всі інвестиційні пропозиції нашого міста. І е, пані Кортні якраз пообіцяла, що вона в наступних журналах буде розташовувати інформацію про Тернопіль. І, і це теж є одним із аспектів, що ми зможемо залучити потенційних якраз наших майбутніх інвесторів до роботи в нашому місті якраз.